Ви відправляєте марш, але він недостатньо великий. У Call of Dragons є два реальні важелі, щоб максимізувати кількість воїнів. Більше воїнів дорівнює більше здоров'я та шкоди. Перший і найбільший фактор збільшення місткості легіону – це рівень ваших двох героїв. Щоб дізнатись точні цифри, натисніть на героїв та біля місткості легіону Legion Capacity натисніть знак питання. Краще мати один сильний марш 150 тисяч воїнів, чим, наприклад, 5 маршів по 33 тисячі. Ось приклад 67 рівня компанії, де 150к стрільців проти 33 тисяч кавалерії, що в сумі дадуть 165 тисяч воїнів. Кількість маршу менша, але результат кращий. Тому краще збільшувати місткість маршу шляхом використання прискорень тільки для основної бойової одиниці. Також не забувайте, що у першому сезоні протягом першого місяця ви зможете обміняти Т1, Т3 воїна, таким чином збільшити кількість воїнів основного маршу. Сфокусуйтесь використовувати всі книги досвіду для двох основних героїв. Коли ви витрачаєте енергію на темних, то знищуйте їх двома маршами, де в одному марші тільки перший командир, а в другому другий. Так ви набагато швидше прокачаєте свій рівень. Для сильного маршу слід прокачати фортецю на 21 рівень для Т4 воїнів. Детально ви можете ознайомитися в минулому відео Т4 за місяць. Друге – це рівень головної фортеці, базовий та відсоток. Наприклад, фортеця 21 рівня дасть вам 10 500 до кількості маршу та ще приріст у 20%. Також незначний приріст місткості дають деякі навички героїв та їх таланти. Цей бонус не є ключовим, але він сумується з основними показниками. Приблизно у першому сезоні буде 180 тисяч марш, 43 750 за одного героя, плюс за вашу головну фортецю з відсотками. У другому сезоні буде максимум 255 тисяч воїнів. Наприкінці відео ми порахуємо це разом. У другому сезоні буде майже у два рази більший марш від героїв та з'явиться можливість прокачувати політики, які можна буде прокачати до 25% бонусу. Як це рахується? Додаються всі числа, що впливають, про які ми вище говорили, і ця сума множиться на відсоток збільшення маршу. Залежить від фортеці, плюс у другому сезоні ще й від політик. Ось формула. Рівень першого героя, плюс рівень другого героя, плюс кількість маршу від головної фортеці, плюс від таланту, плюс від навички, якщо такі, звичайно, є. Якщо ні, то це просто 0. І це все помножити на відсоток збільшення маршу плюс 1. Наприклад, у мене зараз Гванвін, у неї місткість легіону максимальна, тобто 78 750. Мушанг так само. Рівень фортеці у мене 23.
Ось, дає 11 500 та додатково 20%. Додаткових бонусів у мене нема у вигляді талантів і навичок, тільки у мене є це політики 2,5 від першої технології і 3,5 від другої технології. Разом буде 6%. І тому формула буде приблизно ось така. Від першого і другого героя по 78 750, плюс від фортеці 11 500, плюс 0,0, і це все помножити на 1,26. І це все буде дорівнювати 212 940 воїнів. Перевірити дуже просто. Це нам говорила математика, але нам потрібна практика. Ми відправляємо цей легіон. Ось так от. У мене максимальна кількість зараз 163 тисячі, тому потрібно більше воїнів. Ви можете зрозуміти, що справді не вистачає їх. І ось ми бачимо ці 212 940. Тут можете побачити, скільки що саме дає. Ось така у нас вийшла математика. Напишіть в коментарях, чи ця формула працює у вашому випадку, буде цікаво. Тепер давайте порахуємо, який максимальний рівень буде на 25 рівні фортеці і максимальній політиці. Герої ті ж самі. Фортеця дає базові 12 500, точніше має давати. 12 500 також дає 25% до приросту. Також у нас є політики. Політики нам дається перша буде 5%, друга 7,5% і остання найбільше 12,5%, що в сумі буде давати 25%. Тож ми запам'ятали, що 78 750 за одного героя, плюс другий герой, плюс 12 500 за рівень фортеці, і це все помножити на 1,5. Фортеця 25%, як ми раніше дивилися, і політики 25%. І це в сумі буде 255 тисяч воїнів. Ось гарний приклад, як математика може вам пояснити приблизний алгоритм розрахунку максимальної кількості маршу, який написали розробники.
І так можна з кожним елементом гри, що дасть вам більше розуміння над грою та дасть вам перевагу. Як і в житті, без цифр нікуди. Сьогоднішнє число 55. Нагадаємо, що у кожному нашому гайді для новачків заховано число, яке формує закономірність. Якщо ви розкриєте його, то отримаєте від мене безкоштовну 30-хвилинну консультацію з розвитку аккаунту або лідерства в альянсі. Загалом алгоритм простий: максимальний рівень двох героїв та фортеці, плюс політики у наступних сезонах. У Call of Dragons велика ємність маршу – це ваш результат в бою. З вами був Компас, якщо вам було корисне відео, поставте лайк та підпишіться на канал. До наступних відео.